У класичному розумінні устрою держави президент авжеж є найвпливовішою і наймогутнішою фігурою. Однак деякі міста України могли б насправді з цим посперечатися. Річ у тім, що міська влада там настільки популярна і відома, що може сміливо конкурувати з президентом у підтримці та симпатіях громадян, а їхня подекуди сумнівна слава виходить далеко за межі одного міста. Сьогодні ми поговоримо про скандальних мерів України. Це маленький крок для людини, але величезний для людства. У світі помилково вважають, що ця фраза належить Нілу Армстронгу, як і фраза «Поїхали», нібито була сказана Юрієм Гагаріним. Проте це хибне уявлення величезних мас людей. Насправді ці фрази були сказані Леонідом Черновецьким. Принаймні так вважають люди, які закріпили за ним звання Льоня Космос. Зараз Леонід Черновецький – це не стільки колишній мер Києва, скільки інтернет-персонаж. Замість засідань у залі міськради, короткі відео в TikTok та Facebook, де він міркує про політику, мораль і навіть християнські цінності. На YouTube у нього понад мільйон підписників, а у плейлистах поряд із блогами власні пісні, деякі з них збирають мільйони переглядів. І не кожен екс-голова столиці, погодьтесь, може похвалитися таким музичним останнім словом. Але що яскравішим є нинішній образ блогера та співака, то сильнішим є контраст з минулим. Адже колись Черновецький керував Києвом з дві тисячі шостого по дванадцятий рік. Його мерство запам'яталося містянам як низка гучних заяв, епатажних витівок і суперечок взагалі щодо адекватності перебування його на посаді. Саме тоді з'явилося прізвисько Льоня Космос, після того, як він повідомив про плани полетіти в космос зі своїм котом Яшею. Утім, до всіх космічних реплік була цілком земна кар'єра. Юрист за освітою, заслужений працівник прокуратури, кандидат юридичних наук, народний депутат кількох скликань. А ще успішний бізнесмен. У дві тисячі восьмому році він продав Правексбанк італійській групі за сімсот п'ятдесят мільйонів доларів, що стало однією з найгучніших угод в українській банківській історії. Однак за лаштунками офіційних посад ходили значно менш приємні історії. Міністр внутрішніх справ Юрій Луценко публічно звинувачував Черновецького у наркозалежності, а його подекуди дивна поведінка лише підігрівала чутки. Критики пов'язували з цим і деякі рішення в управлінні містом навіть, і його публічні ці концерти на прес-конференціях, зокрема. Так як екс-мер Києва любив співати посеред журналістів або посеред натовпу на публічних заходах, що викликало, скажімо так, змішані почуття доречності таких перформансів. Після відходу з мерії у дванадцятому році Черновецький передає бізнес синові і несподівано опиняється у Грузії, де створює політичну партію, яка називається «За щасливу Грузію». Спроба повернутися у велику політику не вдалася, на виборах він не пройшов до другого туру, а в шістнадцятому році партія припинила існування. У вісімнадцятому він повідомив, що виїхав із Грузії в Ізраїль, громадянство якого мав ще з дев'яностих.
Але найгучніше його ім'я знову зазвучало у дві тисячі двадцять другому, коли в українських ЗМІ з'явилися його коментарі з виправданням дій Росії та заклики визнати кордони так званих ел де ен ер. Ті заяви призвели до підозр з боку Офіса Генпрокурора України. Цитата. «Війна – це коли одна країна хоче захопити іншу. Зараз ідуть удари по військових угрупуваннях, які намагалися силою захопити Донецьке і Луганське». Нагадаю, це цитата. Це лише демонстрація сили та удари по військових об'єктах, визнають кордони, одразу все закінчиться. У ту ж секунду. Це можна було зробити вісім років тому замість бомбардувань цивільних об'єктів і залякування населення. Писав тоді от таку єресь Черновецький. Сьогодні ж він продовжує говорити те, що думає, співати те, що хоче, тільки вже не з трибуни Київради, а й з найпопулярнішого відеохостингу у світі. Давай по новой, Миша, все плохо, і текст по-дебільному вообще написан. Ці легендарні фрази вийшли далеко за межі української політики, відомі, мабуть, в усьому світі. Відео, де Геннадій Кернес і Михайло Добкін записують звернення напередодні виборів мера Харкова, стало дуже атмосферною ілюстрацією політичного життя саме середини нульових. Невиразний фон, випадкова книга на столі, примітивний за своєю динамікою текст і видатні у своєму артистизмі коментарі Кернеса. Це формула, за якою Михайло Добкін здобуває абсолютну славу по всій країні і далеко, до речі, за її межами. Однак у житті не все так кумедно, як в політичній агітації двохтисячних. Зараз Михайло Добкін усе рідше з'являється у центрі політичних подій, усе частіше у храмі. Останні роки його можна побачити у рисі диякона Православної церкви Московського патріархату. Він служить на богослужіннях, розносить кадило, читає молитви. Відео з цими моментами регулярно розходиться соцмережами, викликаючи суперечками. Хтось бачить у цьому щире переродження, а хтось продовження звичної гри на публіку. Тим часом тінь минулого нікуди не зникла. Навесні двадцять п'ятого року в ЗМІ з'являється інформація про підозри у пособництві Росії. Нібито бізнес братів Добкіних з дев'ятнадцятого по двадцять перший рік постачав продукцію на територію так званої ел ен ер і проводив фінансові операції, які могли фінансувати військові формування країни-агресорки. Для когось це стало сюрпризом, а для інших, а вже ж логічним продовженням біографії. А біографія у нього насправді насичена. Випускник університету внутрішніх справ за спеціальністю цивільне право. Він поєднував навчання з міжнародною економікою, службою протиповітряної оборони Київського військового округу. Після армії зайнявся бізнесом. Від приватного підприємства на початку дев'яностих до директора виробничих і торговельних компаній. Політика затягнула його наприкінці ще дев'яностих. Спочатку місцевий депутат Харківської міськради, потім вже й народний депутат, одразу, до речі, в п'яти різних парламентських об'єднаннях. Його ключову роль в кар'єрі зіграла саме партія регіонів і близькість до Віктора Януковича. Із шостого по десятий рік Добкін взагалі був мером Харкова, після чого очолив Харківську обласну державну адміністрацію, це вже вертикаль президента того часу. Події Євромайдану його явно не тішили, він називав опозицію уродами, протестувальників веселими клоунами, збирав гроші на лікування бійців Беркута і обурювався знесенням пам'ятника Леніну.
Ба більше, він навіть пропонував перенести столицю України до Харкова і став одним із лідерів Українського фронту, так званого руху, який фактично став під сумність легітимність тодішньої Верховної Ради. Після чотирнадцятого року його звільнили з посади голови ХОДА вже ж, але він спробував сили на президентських виборах, висунувши програму відновлення зв'язків з Росією. Паралельно виникли, а вже ж, кримінальні справи. Генпрокуратура навіть позбавляла його недоторканності через підозри в махінаціях із землею. Згодом він створив свою партію, яка називалася «Християнські соціалісти». Але в суспільстві вона так і не прижилася. У двадцять другому році, вже під час повномасштабного вторгнення Росії, Добкін з'являється у військовій формі і каже, що він став націоналістом. Перевірка показала, що він не служить ані в Зе Се У, ані в Нацгвардії, ані навіть в поліції. Тоді ж він несподівано стає дияконом. Його бачили на Великодньому богослужінні, де він побажав воїнам Зе Се У перемоги і повернення додому. Цитата: «Щоб Господь оберігав і приніс перемогу у нашій багатостраждальній країні, Богом бережній Україні, щоб всі повернулися живими і щасливими від того, що роблять для людей. За них моляться в кожному славі, храмі, православному і не тільки православному, по всій країні». Ось таке говорив Добкін під час повномасштабної війни. А от влітку двадцять п'ятого року, як розповідав командир спецпідрозділу «Кракен», публічної чіткої проукраїнської позиції від Добкіна він так і не почув. Він згадував, як екс-мер приїхав до звільненого Куп'янська вже після контрнаступу Зе Се У, зробив фото і поїхав. Ось цитата. Він виїжджав на фотосесію до Куп'янська після того, як ми провели контрнаступ. Там до когось приїхав, щось навіть передав, зробив кілька фото. Не думаю, що змінив свої погляди. Кінець цитати. Також згадаємо, що у жовтні двадцять другого року Добкін став популярним мемом в українському інтернеті, іронізуючи над патріотичними змінами Добкіна, користувачі мережі жартували, що саме екс-мер Харкова підірвав Кримський міст ціною власного життя. Сам Добкін через деякий час прокоментував тренд словами «Герої не вмирають». Сьогодні Добкін – фігура, що балансує між образом смиренного церковнослужителя і спогадами про гучного політика, чия біографія то й діло повертається в новинний порядок денний. Пам'ятаєте такого персонажа, як моряк Папай? Він учив, що якщо їсти багато шпинату, то будете сильними і здоровими. Це був моряк Папай, а чому вчить мер Мамай? Сьогодні Олександр Мамай уже не керує Полтавою, навіть формально не може обійняти керівні посади, адже рішення суду, іспитовий термін і заборона на адміністративну роботу зробили свою справу. Після звільнення у квітні двадцять третього року його політична активність помітно стихла, а ім'я все частіше з'являється не в міських хроніках, а в новинах кримінальної та скандальної тематики. Причому гучні сюжети тепер стосуються не лише його самого. У двадцять четвертому році ес бе у затримала його доньку Наталію за підозрою у колабораційній діяльності. Слідство стверджує, що вона працювала у виборчому штабі російської партії путінської «Єдина Росія» у двадцять другому — двадцять третьому роках під час повномасштабної війни, володіла рекламним навіть агентством в Санкт-Петербурзі, розміщувала там прокремлівську агітацію.
Арешт майна на сотні мільйонів гривень, місяць у СІЗО, застава в п'ять мільйонів. Цей сімейний епізод став ще одним штрихом до репутації колишнього мера. А починав Мамай як успішний агробізнесмен. У двохтисячних він очолив «Інтерагро», це один з найбільших землевласників Полтавщини, із замкненим циклом виробництва і тисячами працівників. Бізнес приносив чималий прибуток, а сам Мамай все частіше з'являвся на публічних заходах, спонсоруючи благодійні акції. У дві тисячі дев'ятому він навіть створив об'єднання «Наш дім Полтава» і допомагав пенсіонерам, дітям-сиротам, інвалідам. Того ж року він став благодійником року у номінації «Бізнесмен». Політичний успіх прийшов у дві тисячі десятому. Мамай переміг на виборах мера Полтави з результатом понад шістдесят один відсоток. Ще двічі він утримав крісло у п'ятнадцятому і двадцятих роках. Однак його каденції супроводжувалися репутаційними ударами. У двадцять першому році в ефірі телеканалу «Наш» він заявляв, що в Україні воюють не Росія та Україна, а Росія і США, а сам конфлікт назвав братовбивчим, за що й потрапив у базу «Миротворець». Дуже багато спілкуючись з жителями нашого міста, ще більше переконуюся, сам особисто бачу позицію населення щодо політики. Мені здається, що в нас сьогодні відбуваються бойові дії на нашій території, воюють дві наддержави, це я цитую Мамая, це США і Росія. Прикро, що брат іде на брата, казав він напередодні війни менше ніж за рік. У березні двадцять третього року, вже під час повномасштабної війни, Вищий антикорупційний суд визнає його винним у фіктивному працевлаштуванні власних домробітниць у комунальне підприємство «Інститут розвитку міст». Вирок п'ять років позбавлення волі умовно, річна заборона на керівні посади та зобов'язання перерахувати два мільйони гривень у фонд «Юнайтед двадцять чотири» на проект «Армія дронів». За місяць вирок набув чинності, а ще через тиждень депутати проголосували за його звільнення з посади мера. Тепер замість звичного образу господарника і благодійника навколо Мамая фон із судових рішень, скандалів і проросійських асоціацій. І хоча формально він не виключений з публічного поля, здається, що його час у кріслі мера вже остаточно минув, залишивши по собі складний для реабілітації шлейф. Криворізький клан Сопрано. Саме так називають родину Вілкулів та їхній вплив на індустріальне місто. Тут точнісінько такі ж інтриги, розбірки і авторитети. Зараз Юрій Вілкул знову при владі у Кривому Розі, хоч і в статусі В О міського голови. На цю посаду він повернувся після смерті Костянтина Павлова, а поруч з ним син Олександр, керівник військової адміністрації та фактичний архітектор оборони міста. Парадокс у тому, що ще недавно прізвище Вілкул у багатьох асоціювалося із застоєм, радянським стилем управління і залежністю від промислових фінансових груп. А тепер у соцмережах часом з'являються слова поваги за злагоджену роботу команди батька і сина під час війни. Водночас звичка до комфортного життя і сімейного укладу залишилась. Навесні двадцять п'ятого року журналісти вивчили його декларацію, зарплата стала трохи меншою, ніж роком раніше, але статки зросли. Серед оновлень два Toyota Land Cruiser тринадцятого року для самого мера і четвертого для дружини.
Обидва за документами подарував син. При цьому зберігся і старий автопарк у дружини Mercedes-Benz ем ел триста п'ятдесят, і причіп. У Вілкула старшого власних машин до недавнього часу взагалі не було. Його біографія тісно пов'язана з самим Кривим Рогом. Народився він сорок дев'ятого року у місті, яке після війни відбудовувалося як флагман металургії ес ер ес ер. У шістнадцять років він пішов токарем на шахту і через три роки вступив до гірно, гірничо-рудного інституту і залишився там працювати, пройшовши шлях від викладача до ректора. І вже в дев'яності, коли диплом та наукові ступені у виші стали товаром, саме Вілкул контролював процес і готував кадри для місцевих е- комбінатів. Перемога Януковича у десятому році стала поворотним моментом. Олександр отримав посаду губернатора Дніпропетровської області, а Юрій виграв вибори мера Кривого Рогу та перетворився на фактично господаря міста. Опозиція звинувачила його у створенні паралельної системи влади, контролі над ключовими посадами, землею та бізнесом. Спроба змістити його у п'ятнадцятому році не увінчалася успіхом. Тоді всі шанси на перемогу мав кандидат від партії Львівської самопоміч, науковець Юрій Мілобог. Він переміг у шести з семи районів, незважаючи на адмінресурс чинного мера, але попри це Це Ве Ка проголосила переможцем саме кандидата від Опоблоку з різницею між ніж два, менш ніж два відсотки голосів. А протести проти місцевої влади доволі швидко припинилися, і тепер їх вже важко уявити. Сьогодні, після років, Вілкул-старший знову керує містом, але вже у воєнний час і з іншим публічним іміджем. Для одних він досвідчений управлінець, який змів утримати Кривий Ріг у складний момент, для інших той самий глава кланової системи, просто пристосований до нових реалій. А для когось він батько Олександра Вілкула, людина, яка заново відкрилася для українців під час повномасштабної війни і стильно використовує мілітар-стиль. На сьогодні це все. Обов'язково пишіть, звідки ви родом і як ви ставитеся до свого мера.